Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку, підприємництва, інвестицій, співробітництва територіальних громад та міжнародного партнерства. Члени комісії присутні: Куделюк Олександр Васильович, голова комісії, Горнюк Тамара Володимирівна, секретар комісії, та Костюк Ігор Володимирович. На порядок денний сьогоднішнього засідання комісії винесено одне питання про погодження рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету на 2024 рік. Доповідає Журавель Сергій Володимирович, начальник фінансового управління.
Внесення змін до місцевого бюджету на 2024 рік обумовлено наступним. Міжсесійний період, а саме 24 грудня 2024 року, наказом обласної військової адміністрації внесено зміни до обласного бюджету Хмельницької області, яким бюджету Ізяславської міської територіальної громади передбачена інша дотація на компенсацію комунальними закладами, державними закладами освіти, що передані на фінансування з місцевих бюджетів, закладами спільної власності територіальних громад області та району, що перебувають в управлінні обласних районних рад в сумі 27 тисяч 853 гривні. Крім того, <clears throat> постановою Кабінету міністрів від 20 грудня 2024 року номер 1451 передбачено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Виділено обсяг субвенції бюджету Ізяславської міської територіальної громади 156 тисяч 800. Враховуючи закінчення бюджетного року, з метою приведення у відповідність показників бюджету до виділених трансфертів державного бюджету, пропонуються наступні зміни. Вказані кошти передати розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту. 27 тисяч 853 гривні компенсація витрат під час розміщення в умовах воєнного стану внутрішньо переміщених осіб в приміщенні ДЮСШ. Це розрахунки за серпень-вересень 2024 року. Кошти субвенції з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів за призначенням спрямовуються також головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту. Всі зміни до бюджету, які відбулися, я сказав, які плануємо.
Питань немає?
Немає.
Ставимо на голосування погодити дане рішення.
Прямі кошти.
Хто за? Проти? Утримався.
Дякую.
Дякую.